Дуже часто такі гриби, як фіолетова рядовка, яку я тільки що знайшов, ростуть разом із говорушкою димчастою. В схожих умовах ще росте і рядовка мусорна. Ну, я її так називаю, я, чесно кажучи, не знаю, як вона правильно називається. Вона так само фіолетова знизу, зачасту. В неї колір міняється, тускніє, блідніє. Але вона зачасту, коли свіжа, вона зверху реально фіолетова. Її добре і здалеку видно. Дуже часто її путають саме з фіолетовою рядовкою. Але вони близькі родичі, ну це не один той самий гриб. Мусорна рядовка фіолетова, вона набагато менша і часто росте тако скупчено. Дуже схожа на скучену рядовку. Коли міняє колір, бо скучена рядовка саме росте так само докупи. Але якщо вона фіолетова і росте так, то доволі непоганий гриб. По смаку не особливо відрізняється від фіолетової рядовки. Це великі представники фіолетової мусорної рядовки. Вона тонша, вона крутиться, коли старіє, але дуже схожа з фіолетовою.